Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог любить вас, Бог поруч, Богу є діло до того, що відбувається в твоєму житті, і Бог хоче виходити тобі назустріч. Тому Бог щедрий, Бог любить тебе, і Бог сьогодні вивільняє свої чудеса в твоє життя. Амінь. Хочу про Ілію зачитати. Пророк Ілля, написано, він був такою ж людиною, як ми з вами, або подібний до нас, або такою ж людиною. Він помолився, палко помолився, просто молився ревно, сильно, палко, з вірою, щоб не було дощу. І не було дощу на землі 3 роки і 6 місяців. І знову помолився, і небо дало дощ, і земля зростила плід свій. Дивіться, друзі, Ілія – людина, яка подібна до нас, або така ж, як я, як ти, як ми. Він палко молиться, і щось починає відбуватися в духовному світі. Щось починає відбуватися, і Бог починає рухатись. Він вірить, він молиться, він вірить в Бога, молиться до Бога, і Бог починає рухатись, щось починає відбуватися. Тому і сьогодні, коли ти молишся, можливо, ти не бачиш, але щось відбувається в духовному світі. І написано, що він палко помолився, і дощу не було. От ти молишся, і чогось не буде. А потім молишся, і щось буде в твоєму житті. Тому, друзі, давайте молитися, бо хоче і сьогодні проявлятися в нашому житті. Давайте будемо, як Ілля, пророк, приходити перед Господа, відкриватися в своєму серці перед Господа, довіряти Богові, відкривати свої благання перед Богом. І ми будемо бачити, що коли ми маємо ці відносини, і ми приходимо перед Богом, щось в духовному світі відбувається, і ангели починають шуршати і рухатись в твоєму житті. Тому хай Господь благословить тебе тим, що в тебе будуть сильні відносини з Богом, і ти будеш бачити чудеса в своєму житті. Амінь.